Стрімке просування Хорхе Бергольйо по церковній драбині відбулося з приходом до влади чекіста Путіна у 2000 році. Мене як папою римським я зацікавився детально і почав його вивчати, скажу, ну як в силу своєї професії, як контррозвідник, коли у червні 2015 року, коли був вже захоплений Крим, була окупована частина Донецької, Луганської областей, там пролилась велика кров, загинули тисячі українців, як військових, так і мирних. І в червні, по-моєму, 10 червня 2015 року чекіст, президент Російської Федерації Володимир Путін приїжджає на аудієнцію до Папи Римського. Зустріч відбувалася майже годину. І на цій зустрічі Папа Римський вручає Путіну, у якого руки вже були в крові, який злочинним шляхом захопив Крим і частину території Донбасу, де загинули тисячі мирних людей, Папа Римський вручає вбивці, агресору, чекісту Путіну медаль Ангела Миру. Ну от, уявляєте, якби не був і служив, так як записано в Євангелії, Богу, а не мамоні, чи пішов би на цей крок Папа Римський Франциск?
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.